Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Тундра. Танчик у мене E 50 M, це 10 рівень СТХ Германії. У цьому відео я хочу показати, як ви можете бачити, я на десятці, а проти мене вісімки є. Не те, що як я розвалюю на десятці вісімки, тому що 10 рівні та вісімки, там дуже величезний розрив, і на десятці, ну, ви можете розривати вісімки. А у цьому відео приклад того, які союзники бувають вічливі та толерантні. Це дуже рідкісне явище у 2025 році. І наприкінці цього бою, якщо вам не цікаво, можете пролиснути цей момент, буде рідкісне явище, які союзники бувають дуже вічливі. Ну, повертаючись до бою, поїхали ми займати оцю гірку, дуже ключова така позиція. І що, тільки один Сенлак приїхав і все, нема нікого. Це дуже дивно. Противники не приїхали займати цю гірку, і я вирішую звідсіля поїхати, тому що робити мені тут нічого. Бачу, що цей Т-54Д катається під гіркою, і треба з ним поборотися. Мчу-мчу-мчу. І ось він. З цим, як його, з премом Італії він бодається. Ставимо його на гуслю. Він його забирає. Дуже дивний постріл, ніби відцілював його, а щось влучив кудись у бронювання. Він довертає корпус, і я його забираю. А тим часом бачу, що на правому фланзі дуже багато важких танків. Треба якось, а союзників там тільки одна ПТХ китайська ВЗ стоїть. Союзників там майже нема. І вирішую, треба якось там поїхати допомогти. Тому що це дуже погано, якщо вони один фланг займуть. Так, ось цей француз. Я його так просто я його не проб'ю. Ці двостволка проїхала. Чергую на Е75.
Бачите, розкатка союзників така доволі трохи дивна. І <laughs> що я бачу, що я на цьому фланзі майже один. Ну, Чара Мурат залишається. 54 четвірка союзна кудись погнала. І їду на переріз. І, до речі, Чар Мурат забрав цього Е75-го. І їду на переріз двоствольці. Буду намагатися його. Так я і гадав, він сюди приїхав. Починаю з ним битися. Ну, йду у розмін. Не хочу видумувати велосипед. Так. Приймаю три пульки. Ну, це було доволі таки тупо. Ну, нічого страшного. Ще й квадратик по мені дає о собі знати. Так, і що? Тим часом у нас рахунок майже рівний, трішки поливаємо ми по хпшках, ну там тільки трішки-трішки. Так, переміщаємось ближче до центру. І що я бачу? Що. Ага. Майже порівну. Арта приїхала противників сюди чогось. Не знаю чого. Так, щось мені не подобається. Може звідтіля влупити по мені. Стій, стій, Артур вонючий. Треба якось його поїхати. А, Чармурат майже здохлий. Там у нього скільки? 3 хп залишилось. Так, у мене 3 фраги вже є. Наб'ю ще 3 фраги, у мене буде медаль воїна. Ну, якщо вони мене не вб'ють, тому що, ну, бабаха мене може вбити з одного пострілу. Так, працюємо по цьому, по цій ПТшці. Це дуже було тупо. Так, там цей, шкода Т-50, це дев'ятка. У нього три пульки.
Чогось я стріляю, а кудись пулька падає у землю. Ніби у цього танчика всі параметри класні, дуже класна пушка, а де іноді такі бувають моменти, такі тупорилі. І починається саме цікаве. Ось з цього моменту. Залишається два супротивника. Це Леопард та Бабаха. Як ми можемо бачити, у Бабасі 5 фрагів. Я забираю Леопарда і про цей момент я і казав. Залишився один противник. І зараз ви можете бачити. Зараз ми зробимо бабаху шотною. Оп, бачите? І дивіться, ялинка та скорб. Бачите, вони не в'їжджають і не вбивають цю бабаху. Я дуже дякую своїм союзникам. Вийшов гарний бій. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Та будемо переходити до післябойової статистики. Цей бій показав приклад того, що на цей раз ще залишилось деякі ввічливі союзники.